Чимось. Мав би навчатися я навчуся. бою! Може, вони не такі вже й погані. З ними воюють наші батьки, а скоро воюватимемо і ми. Вирішуй, на чиєму ти боці. Вбили сотні віків! тисячі драконів! Ні без зубику! Вона друг! Ви маєте побачити це! Я не один з них! Зводі! Що ж, ти втратив усе свого батька, плем'я, найкращого друга! Що далі зробиш? Щось дурне, напевно. Ти вже зробив це. І божевільне. Нам час діяти. Нам? Тримайтесь поряд. Ну що, друже, готовий? Це от, мале. українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем. Baby, Препарат для гібернації може викликати побічні ефекти. Її немає на кораблі. Я знаю. Sometimes... Такі як неуважність та дезорієнтація. Твоя уява грає з тобою класний жарт. Звідки ти знаєш? Усе навколо нас кричить. Обернеш. А ти хочеш закинути нас ще далі у космос? Тривога, тривога. Система перевантажена. Це наша місія. Ти відправив нас усіх на смерть. Політ на світло це інстинкт виживання. Найкращий шлях до спасіння там, де світло. О, Боже, прошу. Легенда каже, що мавпи і люди співіснували в мирі, хоча це здається неможливим. Чому вони полюють на неї? Вона розумніша за більшість. Старішини не все нам розповіли про цей світ. Вклонися королю. Мавби полюють на людей. Це неправильно. that there Підіть мені мітло лихої відьми заходу. А я думала, що ти змінишся. Я змінився. Пора. Нам з тобою час злетіти. Because I knew you. Ти моя єдина подруга. Because I knew you. А в мене дуже багато друзів. Можлива, лише одна. Я лечу до чарівника. На щось, що неможливо вбити. Увесь світ свіча. Все, що ти коли-небудь любив. Усе, що ти бачиш. З кожним твоїм прожитим роком цей світ ставатиме більшим та яскравішим. Детальнішим та складнішим. Ти наповниш його усім. Це буде все Хіба це не чудово. Українська кухня. Варть, це на самогубці. Все марно. Все, що вмію, це... просто готувати. Кухня це твій унікальний спадок. Це те, ким ти є. Чи вийти здивувати і потішити шефа вашими рецептами? Подивимось, пані Ольго. Ніхто не вірить, що українська локальна кухня може бути високою і витонченою. Але в нас є власний голос і смак. І Я доведу це. Я лише хочу знайти своїх рідних. Ти тепер хранитель і єдиний, хто має силу зачинити браму пекла. Ти готовий, Джейко. Джейко свише. Переродження. Дім милий дім. Татку з тобою все добре. Аж ніяк. У кінотеатрах з 24 квітня. Мама з татом розлучиться, якщо ми не зробимо все точно як слід. На штату, скажіть, йому, це рекламна акція. Ми безкоштовно усіх стрижемо. Наскільки коротко? Нова зачіска така мила повідомлення від ріалтора. Ніякого холостяцького барлогу. Не ваші, якщо ви залишитесь разом. Де ви взяли стільки грошей? ФБР ніхто не рухається. Тобі знати всієї правди, вона тобі здасться нестерпна. Ти є день, що ти з нею має стати нічого. Є лише один шлях вам возз'єднатись тут. Гадаю, ти знаєш, який в його очах згасло світло. Я хочу допомогти. Синко мій, ти маєш дізнатися, ще так багато. На що ж мені нарікати на те, що була кохана? Ти мав ключі від замкнених дверей, тепер вибір за тобою. Співай, напівбоже! Для душі це відпустити. Опера, Арії під час затемнення. Скоро Вона стала символом їхньої непокори. Геть володаря! Ця жінка мусить вмерти. Віддай її і житимеш. Вибач. Вона найняла мене першою. Наша зустріч вирішила твою долю. Це ми, заради якої ми працювали. Можемо повернути назад. Хтось один мусить померти? У загублених землях. Ну, як тобі моя історія? Її кінець досі невідомий. Скоро в кіно. Українці та україночки, підписуйтесь. Дивимось фільми українською. Відправимо російську озвучку вслід за кораблем. З копіями ми знищуємо усіх індивідів. Хто перший заздохне один за одним так веселіше. Так і не скажеш, що тебе надрукували. Ти звичайна людина. Ти в цьому не винен. Це битва на смерть. Факт лишається фактом. Ми на порозі війни. І наше виживання на волосині. Я знаю, що робити. Мікі Барнс борець до кінця. Це мій щедрий дарунок людства. Тобі вмирати страшно. Цього разу не страшно. Мікі! Що тримати все? Навіть не питаючи. То було лише юнацьке кохання, а воно зовсім нічого не варте. Тобі має бути соромно за такі слова. Я партенопа. Я не знаю сорому. Час звільняти апартаменти. Якщо вона з'їде, ми всі з'їдемо. Ці динозаври були надто небезпечні для першого парку. Прошу, не кажи, що це раптори. Так, це раптори. Найзагрозливіших. Лишили тут. Давай! Дункани! Прийшли туди де нам не місце. Вижити тут не легко, а це що за тварюки? Допомагають мозазаврам, захищають територію, стежать, полюють. Усе, що ти сказав, не радує. Каркамеля і його брата Рожемеля. О, oh, як я скучив за тобою, братику отримав мої мейли? Ні, я тебе заблокував. Чого? Бо мені набридло дивитись на фотки твого кота. Mm -hmm. Що це за місце? Mm -hmm. Смурфики за нами покажемо світу, mm -hmm. на що ми здатні. Mm -hmm. Здається, я у штанці на смурфу. Mm -hmm. Здізнатися, які смурфики насправді. Тримайся! Коротше, план такий. Проникаємо в замок і всіх рятуємо. Ти з'їла всю картоплю. Я заїдаю стрес. Капітане, блакитний демон. Робело нічого не чутно. Треба знайти її. Ти погано поводився! Вибачте, Я погано поводився. І згинеш за це, малий погає. Та що з вами таке? Ми згоремо тут! Борися, право! Не здавайся! Навіщо ви мене покликали? Бо хотіла поділитися своїми снами. В'яжемо таємницю зникнення твоєї сім'ї, якщо дізнаємось, де та сила. Лорд фокус покус Це моя. Можна подорожувати світами. Професор Модровський. На цій мапі я зібрав усі таємничі місця, де були зникнення. Зникнення саме так, так, розчинення у порожнечі. Я тебе розумію. Тобі наказують, що робити. Я знаю таємний прохід для хоробрих духом. Слухайте. А чому б нам не зробити, що ми хочемо? Динозаврик завжди хотів створити комікс про динозаврів. тож... Гидкі ящерки. <звук> Мені потрібен гарненький милий персонаж. Щось отаке. О, ну, це. <звук> мило. Гарненький персонаж. Хром-хром. Українці та україночки, підписуйтесь. Дивимось фільми українською. Відправимо російську озвучку вслід за кораблем.